Парад новорічно-різдвяних пісень у Івано-Франківську. Дзвінка пісня лунала на Вічовому майдані у виконанні юних вихованців міського центру дозвілля дітей та юнацтва. Це учні вокальних студій. Понад два десятки учасників параду співали пісні на новорічну та різдвяну тематику. У їхньому репертуарі відомі світові хіти, а також інтерпретовані композиції на українські мотиви.
Це створення новорічно-різдвяного настрою для всіх мешканців нашого міста. Ну і звісно, що мета другорядна така, щоб дати можливість побачити нашим гостям міста, людям нашого міста, які талановиті діти поряд з ними. Можливо, вони сьогодні і вперше побачать когось своїх по сусідству.
Серед співаків на сцені Вічового майдану юна вокалістка Лілія Юскевич. Дівчина виконувала пісню «Shake Up Christmas» американського поп-рок гурту «Train». Каже, співати любила ще змалечку, а два роки тому почала професійно займатися вокалом.
Got dreams and I got love. I got my feet on the ground and a family above.
Це моє життя. Я люблю співати, я співаю з дитинства. Я кайфую від цього. Я вважаю, що піднімають настрій. Бо тому що скучно у місті, напевне, так якщо нічого не проводити. А так хоч є вийти на що подивитися.
Усе починається з малого. Організатори параду новорічно-різдвяних пісень сподіваються, колись їхні вихованці підкорять велику вітчизняну та зарубіжну сцену і стануть зірками світового масштабу. Іларіон Іваненко, Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.